Вакцинація – це крок до збереження здоров'я та забезпечення життя без обмежень. У Хотині відбулася фокус-група, яка розглядала популяризацію щеплень проти коронавірусу серед осіб з інвалідністю та хронічними захворюваннями. Тож детальніше про захід та чому це важливо у сюжеті Тетяни Дубіцької.
Це Сергій Пилипецький. Чоловік пройшов повний курс вакцинації проти коронавірусу та вважає, що щеплюватися особам з інвалідністю та хронічними захворюваннями потрібно після консультації лікаря.
На людей з особливими можливостями, щоб звертали більше уваги, щоб вони проходили обстеження не до того і проходили, були у зоні уваги після того, щоб після самої вакцинації, щоб на них звертали увагу, щоб проходили обстеження, яке їхнє, то, що декотрі важко дуже переносять. І людина повинна бути захищена від цього всього.
Тож, щоб популяризувати щеплення проти коронавірусу серед осіб з інвалідністю та хронічними хворобами, у Хотинській багатопрофільній лікарні провели фокус-групу «Вакцинація – це крок до збереження здоров'я та забезпечення життя без обмежень».
Запрошені люди з цільової групи, тобто це люди, представники Хотинського районного товариства інвалідів, а також представники Хотинського товариства ветеранів. Тобто це люди, які входять в цю групу ризику і для яких важливо почути саме, що вакцинація потрібна, вакцинація для них є безпечною, і протипоказом до вакцинації не є хронічні хвороби.
В рамках проєкту фокус-групі передувала інформаційно-просвітницька кампанія.
Наповнення медичних сайтів медичних установ, соціальних фейсбук-сторінок інформацію про вакцинацію. Також ми виготовили буклети. Виготовили буклети з шрифтом Брайля. Це так як у нас цільова аудиторія люди з інвалідністю. У нас виготовлено 4 соціальних відеоролика за участю медичних працівників.
Всі ці заходи здійснили з однією метою – щоб люди зрозуміли – вакцинація допомагає. Зокрема, лікар-онколог Михайло Гнатишин наголошує, що люди з хронічними хворобами та раком повинні обов'язково щепитися проти ковіду, адже це підвищує їх імунітет.
Організм самої людини, яка тривалий час отримує хімію, препарати, хіміотерапію, променеву терапію, плюс ще таргетну терапію, а також інші методи обстеження, які дають можливість хворому діагностувати то чи інше захворювання, а крім того, ще хворі перебувають в зоні особливого ризику, це велике скупчення людей. Тому на сьогоднішній день вони являються найбільш такі імунно малозахищені.
Лікарка-інфекціоністка Алла Яковенко також закликає людей з групи ризику обов'язково вакцинуватися, аби попередити ризик утворення тромбозів.
І коли приходить цей вірус, що відбувається? Іде системне запалення в організму. Ідуть імунні механізми, тобто вірус зустрічається з антитілом, яке формується вже на цей вірус. Ідуть такі системні запалення, які приводять до запалення цієї стінки і до утворення тромбозів.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.